Я Гаркуша Олександр Володимирович, приїхав з Дніпропетровська, ну, проживаю біля Дніпропетровська. З зайвою вагою, ну, з 30 років почав набирати, зараз мені повних 40 років. Ну, сказати, боремося, це так, нічого не сказати, ніхто нічого не боровся. Як так, особо, щоб. Ну, я похудаю, похудаю, не похудаю, не, ну, не, нічого я такого не робив. Моя робота завжди з подорожами зв'язана. Працюю водієм на вантажному автомобілі. Не стільки переїдав, а скільки не вовремя їсиш. Було таке днем, що часто то на погрузці, то на вигрузці замотаєшся. І не поїв, їдеш вечором уже, о, зараз би поїсти. А розумієш, як поїси, спати захочеться, а ще їхати треба. І, ну так, тоді приїжджаєш, вже в 2 часа ночі сів, поїв щось, ліг спати. Ну, це ж теж воно. Мені год назад предложили таку операцію. Ну, розказали, що вона є. І давай її зробимо, поки є такий врач в Дніпропетровську. Ну, я якось не наважився. На прошлій роботі сотрудниця одна у мене навіть спитала, а де ти береш на себе таку одежу? То, ну, так, знаєте, неприятно було. Син худий, да. Спортсмен, футболіст. Ну да. І дружина така ж. Баріатр.ком я узнав случайно в Фейсбуці. Сидів, листав, читав, коли от вискочило, що така операція можлива, я почитав, що о, це що мені предлагали зарані. І мій товариш почитав, і там ще було написано зробити заявку. Я зробив заявку, тоді їхав за кермом, коли мені дзвонить сам Адріан. Я в такому шоці був. Кажу, підождіть, підождіть, зараз я остановлюсь, бо це, ну, сам лікар дзвонить. Ну, обично дзвонить ж адміністрація, там, знаєте. А то сам лікар дзвонить мені, розпитує, як, що, до чого. Я остановився, а то в нього порозпитував, позадавав вопроси, а як це все проходить. Він мені доходчиво розказав, і я сказав, що буду планувати отпуск, і тоді вже домовимось, коли приїхати, коли зробити операцію. До операції, понятно, що не на курорт приїхав, переживав все. Ну, а після операції, якщо я в той вечір вже почав і гуляти по парку, то самі розумієте, що особо такого нічого Все, персонал хороший, відношення дуже хороше. Все добре, дуже понравилось. Чесно сказати, ще якось не до кінця віриться, що все так легко пройшло, і я дійсно почну теряти кілограми. Оце я, ну, я он і колезі цьому казав, Івану кажу, Іван, кажу, я не вірю, що так просто, що ну, будемо менше їсти і будемо, ну, худати. Ну як, апетита нема. Отак, вроді би щось і з'їв, а води поп'єш, все, вже желудок, вже, ну, як, ну, їсти не хочеться. Що я вам хочу побажати? Робіть, ви робите дуже хорошу роботу, побільше вам клієнтів і, ну, якщо в мене будуть малейші зміни, то я буду всім вас рекомендувати. Це я вам обіцяю. Це, ну, настільки, що це велике діло. Якщо дасть Бог, що все піде так, як запланували, то я всім буду радити і всім тільки сюди. Як Бог дасть, так і буде.